Чесний відгук про фарбопульт від торгової марки GTM модель SG500. З вами маляр Андрій, і зараз я скажу кілька слів про фарбопульт від торгової марки GTM і потім покажу, як він фарбує на прикладі металевих труб. Отже, виконаний дуже з якісних матеріалів, все зручно, гарний прогумований шланг, все інтуїтивно зрозуміло, подача фарби регулюється, великий бачок на 700 мл, регулюється пляма фарбування, можна вертикально, можна горизонтально, можна круглу пляму зробити. Дуже сподобався, класна ціна, ще й гарантія 36 місяців. А зараз покажу, як він фарбує у виконанні професіонального маляра. Отже, такий фарбопульт і ще багато чого іншого можете замовити в нас в магазині. Телефон в описі профілю, також посилання на сайт. Якщо ви такі, як я, професіонал-маляр, можете самі замовити на сайті.